Знаєш, ніхто не зобов'язаний тебе любити, та в той доленосний день він обрав тебе. Він, той, якого не був достойний світ, обрав любов до тебе. Тримаючи в руках життя кожного, Ісус вибрав прощення. Прощення, яке вартувало Його страждань та болю, болю за твій гріх. Обравши любов до тебе, Він пройшов усе, усе витерпів. Він омив тебе, очистив тебе. Любов, яка довела на Голгофі свою глибину та неосяжність. Той, якого не був вартий весь світ, обрав померти за тебе. Любов обрала смерть, щоб дати тобі життя та надію, там, де усе здавалося мертвим і пустим. Серед пітьми та відчаю він запалив світло. Жертва Голгофи – найбільший прояв любові віків. А я і мріяти не міг, що ти спасеш мене собою, своїм життям мене купив такою невимовною ціною. За кожен гріх плата – це кров, свята й пречиста, що стікала з пробитих рук, з глибоких ран мені прощення дарувала. Гріху моєму є ціна. Він вартував твоєї крові, він вартував твого життя, розп'яття у вінку терновім. Бо сказано, за гріх є смерть. Та ми не в силі заплатити були, та й жодна з наших жертв не в змозі всі гріхи покрити. Ціна твого спасіння – розп'яття, ціна прощення твого – його жертва, Голгофська жертва, що видніється з хреста, що не дала твоїй душі померти. Ще й досі в розумі моїм змальовується та картина – Голгофський хрест. А там на нім висить Христос, то не людина, то вічний цар, творець всього, який від віку і до віку, який усе перетерпів задля спасіння всього світу, задля спасіння усіх тих, що у гріхах страшних без сили томились так багато літ, з народження й аж до могили.
Натовп сміявся і радів, коли Ісуса розпинали. Прости їм, Отче мій, прости, уста з любов'ю промовляли. Зірвалась буря і кінець. Здавалося, усім він мертвий, та він живий, та він воскрес, здолавши морок і сили смерті. В той день любов перемогла, подарувавши нам свободу, відкривши двері в небеса на всі віки для всіх народів. Маршрут до неба пролягає через хрест. Та чи пройти його готовий, друже? Ісус заради тебе йшов на хрест. Не залишися в натовпі.